Це корабль перемоги.
Да, всім. Корабель перемоги.
Маєш вітрила, а вчепився в якір. Випадково почутий афоризм став передісторією написання цілої книги «Як урятуватися з безнадійного острова. Повість-казка на морську тематику» южноукраїнської письменниці Світлани Аман. Свій літературний доробок авторка презентувала потенційній читацькій аудиторії в бібліотечному просторі Палацу культури. Головний герой книги – несміливий вітрильник, перед яким буквально відкривається море перспектив, якби не страх. Це типовий образ боязкої людини. Усі ми принагідно ті самі кораблики, які з острахом реагуємо на життєві шторми, акцентує казкарка.
В казці таких багато месенджів про те, що треба не боятися, не слухати тих кораблів, які щось там тобі гудуть і не вірять в тебе, а пробувати, бо як ти дізнаєшся, хто ти насправді, якщо ти нічого не спробуєш.
Пригодницька казка орієнтована на дітей молодшого шкільного віку, утім чимало ненав'язливих натяків для себе знайде й дорослий. Книга дещо реалістична, бо містить основи географії, астрономії, мореплавства. Прототипом казкового порту, звідки починається все дійство, є Одеський, одне з улюблених місць авторки. Безнадійного ж острова, каже Світлана, на карті не існує, хіба що в людській уяві, тому терапевтична казка – актуальне чтиво для маленьких українців.
Книжка про те, що вихід є з будь-якої ситуації. Кажуть, що її добре було б читати, ну, саме зараз дітям під, під час війни, бо вона з таким добрим кінцем. І психологічно, то казки більше зараз рекомендовані дітям.
Ще у вересні минулого року видавництво «Навчальна книга Богдана» випустило книжку у світ, і одразу вона презентувалася на всеукраїнському фестивалі видавництв «Київ Букфест». Повість казка отримала чимало позитивних відгуків від письменників і читачів. Як, власне, ще одне презентоване видання казкарки «Бешкетні зимовинки». Це збірка з чотирнадцяти творів, де авторці належить один – «Різдвяна мрія Тимка». Світлана каже, що першими читачами її творів є родина. Авторка видала вже п'ять книг для дітей.
Мені вже так казали, може, ти вже напишеш щось таке серйозніше, літературу для дорослих. Хто вам сказав, що казка – це так просто написати? Те, що ти можеш дорослому сказати там простим текстом, да, так як ти думаєш, дитині вже треба якісь алегорії, щоб до неї дійшло, це, це треба мовою казки. Психологи так використовують, якісь історії казкові дітям придумують, і тоді на казкових історіях легше доходять якісь прості речі.
Це розуміє мама семирічної Оленки, тому розповідь казок на ніч – звична практика в цій сім'ї, але зазвичай це авторські історії.
Дуже часто вона просить, щоб ми саме я розповідала казки. І взагалі-то більше це такі видумані казки, мною придумані. Що казками можна привити дитині якусь більш доброту, можливо, фантазію також дуже розвиває. Але е, хотілося б, звісно, щоб вона більше читала, тому що читання, воно Поповнює слово, словарний запас і вчить багато чому.
Книги Світлани Аман можна знайти в онлайн-книгарнях, бібліотеках міста, зокрема й ліцеїв.